Здавалось би, столиця врешті оговталась після дев'ятимісячного транспортного колапсу через підтоплення метро. Синя гілка метрополітену повноцінно знову запрацювала після ремонту. Залишилось лише підрахувати збитки та витрати. Однак не минуло й року, як киян знову спіткало нове лихо. Так, в червні цьогоріч обвалилась частина повітрофлотського шляхопроводу. На щастя, ніхто не постраждав, втім, таких потенційно небезпечних об'єктів у столиці немало. Тож, яких ще випробувань варто очікувати киянам?
У вас аварійний міст метро, аварійний міст Патона, недобудований Шулявський міст, і 90% звичайних мостових переходів є аварійний, п'ятий рівень аварійності.
Чи можна було уникнути аварії в тунелі метрополітену та чи не повторять долю підземки столичні мости, які є стратегічно важливими для міста?
Там буквально відвалювали шматки бетону, там дуже значна корозія арматури.
І як же не оминути тему бюджетних коштів, раціональне використання яких під питанням. Тож, на що витратили наші з вами податки?
Ці кошти передбачені та підлягають використанню безпосередньо замовником будівництва.
Ця приватна компанія навіть не мала такої інституційної можливості.
Місто напряму зацікавлено в тому, щоб не було пред'явлено жодного кримінального обвинувачення посадовим особам.
З вами Марія Гураль та проєкт «Наша справа». І сьогодні ми в першу чергу поговоримо про нашу з вами безпеку, а точніше її відсутність при пересуванні громадським транспортом, чи то в підземці, чи то столичними мостами. Ну і, звісно, про чималі бюджетні гроші, які витратились або закладені на будівництво метро. До чого тут мафи, утримання замовника та експертизи? Про все по порядку. Що не так з мостом метро? Міст метро побудований 1965 року. Це унікальна споруда, що поєднує автомобільний рух і метро на двох рівнях. Цей об'єкт має стратегічне значення, адже об'єднує правий та лівий берег столиці. Зараз ми їдемо звичним маршрутом для багатьох киян, які чи не щодня переміщаються з одного берега столиці на інший. Тут же проходить червона лінія метрополітену. Та навряд чи хоча б хтось з водіїв замислюється над безпекою під час такої поїздки.
Було виявлено суцільну корозію балок та головних елементів прогонів, повздовжні тріщини у поверхнях опор з утворенням сталактичних відкладень всередині, руйнування бетону, наскрізна корозія балок у місцях з'єднання з поперечними вузлами.
Експерти зазначають, що при належному догляді за мостом він мав би прослужити 100 років. Натомість міст вже зараз в критичному стані.
Ну там, з того, що я візуально бачив, бо я все ж таки документів щодо дослідження якихось експертних висновків я не бачив. Чисто візуально, як киянин, просто що я ще інженер, то ну, там буквально відвалювали шматки бетону, там дуже значна корозія арматури, прям, ну, вона там значно зменшила свій поперечний переріз, тобто площину робочу. Це все потребує дійсно серйозного відновлення.
Для того, щоб зрозуміти масштаб можливої проблеми, варто лише пригадати, як паралізувала столицю аварія на синій гілці, до чого призвело часткове закриття синьої гілки метро. Закриття станцій метро. Як це було? 8 грудня 2023 року в столиці закрили 6 станцій метро від Теремків до Деміївської. Причина – розгерметизація тунелю. На додачу над метро Деміївська провалився ґрунт, а торгові павільйони змістились та пошкодились.
Рух зупинений. Зараз ми робимо обстеження.
Оборот іде ось недалеко від нас.
І виключно після обстежень ми зможемо дати вже попередні результати, що стало причиною цього. Але на сьогоднішній день це є небезпечно і тому було прийнято рішення.
Просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Одразу за ним був встановлений посилений постійний нагляд і контроль.
Щоб хоч якось врегулювати проблему з транспортом, в КМДА прийняли рішення запустити наземні дублюючі маршрути закритих станцій, збільшивши кількість автобусів до 77, а тролейбусів до 20.
Така кількість наземного транспорту зможе перевезти 14-15 тисяч людей на годину. До прикладу, метро на даній ділянці перевозило близько 12 тисяч людей на годину.
Та на відміну від підземки, наземний громадський транспорт зобов'язаний зупинятись під час повітряної тривоги. І ось їхати знову немає чим. 13 грудня в метро запрацював човниковий рух. Та не забуваймо про пересадки та все ті ж повітряні тривоги. Наступного дня Київрада проголосувала за те, щоб пасажири не переплачували за вимушену зміну транспорту.
Кияни отримуватимуть компенсацію поїздок за пересадку на автобуси та тролейбуси. Маршрут з Теремків до будь-якої іншої станції метро, як і раніше, коштуватиме 8 гривень.
Київська міська прокуратура почала досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки через підтоплення підземки.
Під час досудового розслідування слідчими та прокурорами будуть досліджені обставини, які призвели до вказаних наслідків.
Ще до завершення слідства столична влада заговорила про причини розгерметизації тунелю. Очікувано, у всьому винні попередники.
Були допущені помилки при будівництві. Пошкодження були щита бурового, коли все, не вдосконалили цей проект і робили його ручним методом, і тут вже є порушення при будівництві. Впродовж цих 10 років там, чи 14 років, які виконувалася експлуатація цього тунелю, метрополітен робив все належне для того, щоб його належно експлуатувати.
Більш докладно про історію київського метро я розповідала у попередніх випусках, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. В цьому ж матеріалі я згадала ключові факти, до яких ми з вами згодом ще повернемось. Так ось, у випадку з аварією підземці це лише ускладнило пересування пасажирів. А у випадку з призупиненням роботи мосту метро це може зовсім зупинити місто. Тож, як так вийшло, що такий важливий об'єкт інфраструктури в критичному стані? Чому міст метро в аварійному стані? Лише задумайтесь, впродовж майже 60 років реконструкція мосту метро жодного разу не проводилась. За стан цього об'єкту відповідає його балансоутримувач, а саме «Київавтодор», який звітує КМДА.
Він просто от доведений до такого стану через відсутність правильного обслуговування.
В 2018 році тодішній заступник голови КМДА Дмитро Давтян заявив про розробку проєктно-кошторисної документації, після затвердження якої мали б розпочати капітальний ремонт мосту.
Після отримання позитивних результатів експертизи потребуватиметься 6 місяців на розроблення документації. Після цього можна розпочинати капремонт. За планом, виконання капітального ремонту відбудеться наступного року. Термін будівництва – 2 роки.
У 2019 році ремонт все ж почали, і обійшовся він в майже 2 мільярди гривень. Але це був лише капітальний ремонт, а не реконструкція, яка необхідна даному об'єкту. Про повне відновлення споруди заговорили в 2021 році.
Оновлення споруди виконуватимуть за рахунок коштів Європейського банку реконструкції та розвитку, який надає кредит у розмірі 60 мільйонів євро. Завдяки ремонту термін експлуатації споруди буде подовжено на десятиліття.
Але проєкт так і не було реалізовано. Водночас вже цьогоріч «Київавтодор» уклав угоду на протиаварійні роботи на мосту метро. Сума знову ж таки майже 2 мільярди гривень. Переможцем стала турецька компанія «Онур». Роботи мають виконати до кінця 2026 року.
Станом на сьогодні в бюджеті 250 мільйонів гривень Виділено, ці кошти є, і вони будуть спрямовані на те, щоб розпочати там ці роботи по реконструкції цього мосту. Станом на сьогодні доповідають виконавці про те, що вони будуть розпочинати з тієї частини мосту, яка знаходиться під мостом, її ремонтувати, облаштовувати для того, щоб потім продовжувати реконструкцію. Але проекту цієї реконструкції ми ще також не бачили, нам його не надавали.
Що примітно, турецька компанія отримала підряд без жодної конкуренції. І це при тому, що торги були відкритими. А ось з тендерами на ремонт пошкодженого тунелю метро ситуація набагато цікавіша. Що не так з тендерами? Буквально через 4 дні після аварії, 12 грудня 2023 року, комунальне підприємство «Київський метрополітен» уклало договір з ТОВ «Група компаній «Автострада» на розробку проєктної документації та підготовчі роботи з капітального ремонту Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену на суму в понад 21 мільйон гривень. Що цікаво, угоду уклали без проведення відкритих торгів. Звісно, що закрита процедура закупівлі, яка відбулась через 4 дні після розгерметизації тунелю, викликала сумніви та обурення. За роз'ясненнями ми звернулись до компанії-переможця «Автострада» та отримали відповідь.
Пунктом 1 протоколу постійної комісії з питань техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого органу Київської міської ради визнано, що на перегоні між станціями Деміївська, Либідська, Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену міста Києва існує потенційна загроза виникнення ситуації техногенного характеру. Обставинами, що унеможливили проведення закупівлі і застосуванням відкритих торгів, була необхідність термінового виконання відновлювальних робіт тунельних споруд Київського метрополітену.
5 січня 2024 року «Автострада» уклала угоду на додатковий обсяг підготовчих робіт на суму в трохи більше 20 мільйонів. Втім, 29 квітня що перший, що другий договір було розірвано. А вже наступного дня, 30 квітня, «Автострада» підписала контракт з Київським метрополітеном на капітальний ремонт перегінного тунелю Оболонсько-Теремківської лінії. І це, зауважимо, не маючи попереднього досвіду в будівництві та ремонті метро. Очікувана вартість робіт практично 450 мільйонів гривень.
ТОВ ГК «Автострада» надала найнижчу комерційну пропозицію на виконання аварійно-відновлювальних робіт, що відображено в протоколі КП «Київський метрополітен». ТОВ ГК «Автострада» має необхідний висококваліфікований персонал, матеріально-технічну базу, спеціалізовану техніку, машини та механізми, що дозволяють виконувати роботи з будівництва, ремонту тунелів та метрополітенів будь-якої складності.
Зрештою, 12 вересня цього року тунель між станціями Либідська та Деміївська повноцінно запрацював. Рух поїздів відновлено. На своїй сторінці у Фейсбук компанія «Автострада» відзвітувала за виконані роботи.
Автострада відбудувала цей важливий для столиці об'єкт за 9 місяців, включно з проєктуванням. На місці аварійної ділянки збудовано новий монолітний тунель, підсилено тунельну оправу існуючого, укладено нові рейкові колії, відновлено інженерні мережі. Важливо, що завдяки оптимізації проєктних рішень та раціональним технологіям автострада заощадила Києву 62 мільйони гривень, виконавши роботу на 20% дешевше початкової вартості проєкту.
Найбільше нашу увагу у дописі компанії привернула наступна інформація. Цитую: «Кошторисна вартість усього комплексу робіт склала 383 мільйони гривень, з яких 20 мільйонів – утримання замовника». Замовник робіт у нас, нагадаю, КП «Київський метрополітен». А це означає, що таким чином він сам собі виділив 20 мільйонів, провівши їх через компанію. Але на які потреби?
Вище зазначені кошти не входять у вартість виконання робіт ТОВ ГК «Автострада». Ці кошти передбачені та підлягають використанню безпосередньо замовником будівництва.
А ось іще одна інтригуюча цифра – 10 мільйонів гривень, які пішли на компенсацію за мафи, що знаходились на ділянці будівництва. Питання в тому, кому насправді пішли ці кошти та як розраховувалася сума компенсації.
Розрахунок проводився на основі звіту про незалежну оцінку майна користувача земельної ділянки і власника торгових павільйонів. Оцінка майна здійснювалась незалежним оцінщиком. Оцінщика визначав та отримував звіт про оцінку замовник будівництва. Кошти в якості компенсації власникам майна МАФі перераховуються безпосередньо замовником будівництва. ТОВ ГК «Автострада» не володіє інформацією щодо списку отримувачів та здійснення компенсаційних виплат.
Цікаво виходить, є загальна сума в 30 мільйонів, яка була проведена через тендер. Компанія-переможець, як з'ясувалось, відношення до цих коштів немає. А кому та на що вони були витрачені, незрозуміло. Роз'яснити це нам могли б у київському метрополітені. Однак на наш запит ми так і не отримали відповідь. Тож ми звернулись до департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Але й там тиша. Окрім цих, залишилась ще ціла купа питань. Повертаючись до теми мостів, у КМДА запевняють, що роботи із підсиленням опор мосту метро не вплинуть на функціонування метрополітену.
На роботу метрополітену виконання робіт не вплине. Червона гілка метро працюватиме в штатному режимі.
Втім, жодних робіт на мості ми поки що не бачимо. І скільки він ще простоїть, невідомо. Тож цікаво, чи має міська влада шляхи вирішення можливого транспортного колапсу при зупинці роботи мосту. Дізнатись цього нам так і не вдалося. Але давайте подумаємо разом. Всі ці люди поїдуть через міст Патона. Тільки ось він також в критичному стані.
Коли я їду по мосту Патона, я перевідкриваю віконце, тримаю двома руками кермо, тому що я знаю, що я можу впасти. І щоб виплисти з Дніпра, я маю щось якось буде до цього. І це не жарт. В нього п'ятий рівень аварійності, РНБО зафіксувало це формально, і ця інформація формально присутня в інфрапросторі, і ним не можна користуватися. Все. Але це відомо з 17-го року.
Ситуацію міг би врятувати Подільсько-Воскресенський міст, який мав би простелитись аж до Троєщини, що на лівому березі Києва. Та за 20 років будівництва туди так і не дістатися.
В міст вгашено 20-25 мільярдів гривень. І він зробив тільки один ліпісточок на Русанівські сади. А це міст куди має йти? На Троєщину. І вони не добудували це на Троєщину, бо фінального проєкту немає на Троєщину. Де він буде проходити, ніхто не знає.
Ось так наразі виглядає з'їзд на Русанівські сади, і виходить він на ось цю вузьку вулицю. А тепер уявіть собі, що тут буде, коли рине потік авто.
Нам Світовий банк свого часу рекомендував Києву не будувати такі великі капітальні споруди, тому що у міста нові немає грошей, щоб утримувати існуючі. Тобто нам потрібно розібратися з існуючими, навести лад і вже потім будувати.
В ідеалі замість будівництва нових мостових переходів балансоутримувачі мали б опікуватися старими об'єктами, не доводячи їх до критичного стану.
Потрібно просто дуже вчасно ремонтувати там незначні пошкодження. Як тільки в конструкції з'явилась невеличка тріщинка, її, відповідно, треба швиденько ремонтувати, щоб в цю тріщину не просочувалася вода, не просочувалися різні хімічні речовини, якими часто оброблюють мости.
Це ж стосується і столичної підземки, адже її належне утримання та ремонт мали б унеможливити виникнення аварійної ситуації. Хоча сьогодні у мерії стверджують – винні попередники. Але як насправді? Що спричинило аварію? 5 січня 2024 року, майже через місяць після розгерметизації тунелю, КП «Київський метрополітен» укладає угоду щодо проведення судової експертизи на визначення причин виникнення аварійної ситуації на Оболонсько-Теремківській лінії метро. Договір на освоєння майже 3 мільйонів гривень отримала науково-дослідна судово-експертна установа. 8 травня до основної суми додалось ще практично 2 мільйони за додатковий обсяг робіт.
Вартість цієї експертизи значно перевищує аналогічні експертизи, які були замовлені там багато-багато років, і година роботи експерта в декілька разів перевищує нормативи, які встановлені Міністерством юстиції.
Вже за наявною традицією торги відбулися не публічно. Так їх засекретили. І якщо в попередніх ситуаціях це було ще виправдано, то в даному випадку причини незрозумілі. Вибір компанії також викликає запитання, щонайменше тому, що статутний капітал установи складає 0 гривень. А єдиний тендер, який компанія отримала за часи свого існування, був також від київського метрополітену на суму в 97 тисяч гривень. Та й це не все.
Коли ми взяли на депутатське звернення в рамках розслідування тимчасової контрольної комісії, звернулися до КМДА, вони надали нам відповідь, перелік робіт, що ця приватна компанія навіть не мала такої інституційної можливості зробити ці види робіт. Тобто вони, я так сподіваюся або думаю, що вони замовляли їх у інших дослідних установ і за це, звичайно, переплачували, знаєте, як такий посередник, який бере собі кошти, залишає собі певну частину, а потім наймає когось на підряд.
Для чого київському метрополітену взагалі потрібна дана експертиза? Здається, що відповідь очевидна, але є нюанс. Як відомо, Київська міська прокуратура почала досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило аварію в тунелі метро. І звісно, що в рамках досудового розслідування також проводилась інша експертиза.
Відповідно цієї експертизи, яка була проведена державним, я нагадую, науково-дослідним інститутом, який знаходиться в місті Харків, навіть не пов'язаний з Києвом для більшої об'єктивності. Причина – це погана експлуатація метрополітену.
За результатами комісійної будівельно-технічної експертизи зроблені висновки про те, що технічною причиною руйнування тунелю метро стала його неналежна експлуатація. Також встановлено, що заходи з усунення потрапляння води в тунель виконувались у період з березня 2011 року по грудень 2023 року без залучення фахівців науково-дослідних інститутів метробуду, проектних та інших організацій або окремих фахівців, які б встановили причини пошкоджень та надали рекомендації по їх усуненню.
Однак у столичної влади зовсім інша позиція.
Вже точно встановлено, що аварійна ситуація там виникла через недотримання технології під час будівництва перегону 15 років тому.
Місто напряму зацікавлено в тому, щоб не було пред'явлено жодного кримінального обвинувачення посадовим особам, яких призначає на ці посади пан міський голова.
Саме тому є, на мою думку, як адвоката, і була проведена експертиза, яка, на мою думку, має її мета в тому, щоб відвести від наявного складу кримінального правопорушення з боку посадових осіб, відповідальних за експлуатацію метрополітену, відповідно, отримати максимальну кількість доказів для захисту, для розвалення кримінальної справи.
В рамках кримінального провадження правоохоронцями вже повідомлено про підозру двом посадовцям КП «Київський метрополітен» – начальнику служби колії, тунельних споруд і будівель та головному інженеру, а саме Віктору Вигівському. Останній обіймає посаду виконувача обов'язків керівника столичної підземки після того, як його попередника Віктора Брагінського звільнили після журналістського розслідування редакції «Бігус.Інфо». Наразі підозрювані перебувають під домашнім арештом. За попередніми підрахунками правоохоронців, через закриття станцій місто понесло багатомільйонні збитки.
Через закриття станції метро та організацію наземного руху на цій ділянці лише за період з грудня 2023 року до березня 2024 року міському бюджету завдано збитків у розмірі понад 138,5 мільйонів гривень. КП «Київський метрополітен» недоотримав доходи на суму майже 26 мільйонів гривень.
І все це без урахування витрат на ремонт, проведення експертиз, проєктної роботи.
У нас тимчасова контрольна комісія по метрополітену, вона працює. Вчора ми затвердили проміжний звіт, де вказали можливі причини цієї аварії. І в рамках роботи цієї тимчасової контрольної комісії ми будемо ще рахувати прямі і опосередковані збитки. Але ж найголовніший <laughs> збиток – це понесли кияни, які мали такі незручності протягом 9 місяців.
Значущі втрати з бюджету міста потягне за собою ще один об'єкт метрополітену, відомий всім довгобуд. Як дехто міг вже здогадатись, мова про метро на Виноградар. Будівництво даного тунелю врешті продовжать, але коштуватиме воно на 8 мільярдів дорожче. Метро на Виноградар. 14 серпня 2024 року, згідно тендерної процедури, КП «Київський метрополітен» уклав угоду щодо будівництва дільниці Сирецько-Печерської лінії метрополітену з уже знайомою нам компанією «Автострада». Сума договору майже 14 мільярдів гривень.
Відновлення будівництва метро на Виноградар обійдеться бюджету у 2,5 рази дорожче. За результатами перерахунку показників вартості робіт кошторис за 6 останніх років з 2018 до 2024 збільшився на 8 мільярдів гривень, з близько 6 мільярдів до майже 14 мільярдів гривень. Слід врахувати також і додаткові витрати на коригування проєкту будівництва, яке обійдеться бюджету ще у майже 70 мільйонів гривень.
Так в чому причина збільшення видатків практично на 60%?
Я думаю, що ця сума була зорієнтована на проєктні роботи і, відповідно цих проєктних робіт розрахована сума тендеру. Щодо проєктних робіт. Минулого року проєкт метро на Виноградар коригували, виділяли на це 70 мільйонів, але змогли використати лише 29 мільйонів. Інші кошти були повернуті до бюджету, тобто їх не виплачували. Проте проєкт не був до кінця скоригований.
На жаль, складні об'єкти будівництва, інфраструктурні об'єкти, вони перетворюються в місті Києві на довгобуди, на багаточерговість, які розтягнуті в багатьох бюджетних періодах, з історією з інфляціями, з історією з корупційними скандалами, з історією недобросовісності підрядників, яких буває дуже багато. Реального механізму боротьби з цим відсутній.
Навантаження на столичний бюджет буде тільки збільшуватися, адже наразі триває процедура технічного аудиту робіт, виконаних попереднім підрядником.
Основне питання в тому, що об'єкт незавершеного будівництва після того, як попередній підрядник припинив виконання робіт, не був у встановленому порядку законсервований. Відсутність проєкту консервації призвело до того, що без технічного аудиту неможливо остаточно визначити стан вже виконаних робіт, ступінь можливого їх руйнування та наявність технічної можливості продовжити їх виконання єдиним технологічним циклом.
Там треба буде все ще переробляти, тому що не охоронявся об'єкт як потрібно. Там працювали так звані там оці чорні, знаєте, ті люди, які зрізали там метал, вивозили його, здавали на металолом. Тобто будемо рахувати збитки відповідно до того, яка буде реальна ситуація.
Якщо будівельні майданчики і справді розграбували, то хто ж охороняв їх та відповідав за безпеку на території? Це мають з'ясувати правоохоронці. А тим часом мешканці житлового масиву Виноградар все ще сподіваються, що колись таки зможуть дістатися додому у вагонах столичної підземки. В результаті маємо: вже роками метрополітен не може завершити єдине будівництво підземки, щоразу збільшуючи витрати. Безпека вже існуючих тунелів метро та мостів викликає сумніви. А в мерії, як це вже заведено, у всьому крайні попередники. Залишається сподіватися, що правоохоронні органи не лише встановлять істинну причину аварії в тунелі метро, а й покарають винних. А ми зі свого боку продовжимо стежити за ситуацією, адже це наша справа.